Полтавка Світлана Глаголь раніше проживала у будинку за адресою Квітуча вісім, в якому у серпні дві тисячі двадцять третього року вибухнув газовий балон. Її квартира зазнала руйнувань, бо розташована поруч із тією, де стався вибух. У помешканнях пошкоджені комунікації.
Моя квартира зруйнована. Тут колись була шафа купе, і ця стіна вже після трьох місяців вона зрушується і вона скоро впаде. От сьогодні я якось питала в когось, чи можна її демонтувати, бо в якийсь день може вона бути просто на підлозі, і це може бути небезпечно, може і для інших квартир. Як ви бачите, дверей немає, двері винесені.
До вцілілих квартир від початку опалювального сезону теплопостачання не подали. Як повідомили Суспільному у прес-службі Полтава Теплоенерго, це зможуть зробити, якщо, зокрема, у будинку ізолюють систему опалення у пошкоджених помешканнях і вставлять вікна. Це мають зробити за рахунок міського бюджету.
Почали узнавати за опалення, що ж буде з нашим будинком. Нам сказали, що опалення по сто дев'ятому мікрорайону вже почали подавати, а ваш будинок, ну, от, ставили на подачу, тому що у нас проблема з опаленням. Пообіцяли, що це питання вирішать з тим, що ці квартири, які постраждали, вони їх якось відключать, а далі пустять нам отоплення. Десь ходимо, то до онука підемо, щоб живемо трошки. Це ми. Ну, є же ж люди, у яких нема де.
Ми не зверталися відразу, тому що приїжджали, нам обіцяли, казали, тобто збирали збори, що так і так буде, все буде, ось тендер буде, ось буде, зробимо так і отак. Ось е, останній був десь місяць назад, сказали, що ось на наступному тижні тендер, ось треба ж все закрити, так, ми все це зробимо, і все ось воно так далі стоїть.
Нині з мешканцями будинку щодо опалення спілкуються представники міського управління житлово-комунального господарства. Роботи щодо теплоізоляції узгоджують з Полтава Теплоенерго, розповіла Катерина Ямщикова.
Є моменти там, де експертиза мала була нам надати свої, свою інформацію про необхідний перелік роботи будівельні не можуть розпочатися е, до тих пір, поки у нас не буде експертиза е, відповідна, те, що стосується аварійності цього, цієї історії. Тільки через після експертизи можна розпочати ці планувальні роботи. Відверто скажу, як є, це також десь і пов'язано із тими всіма кадровими змінами, перипетіями, які відбуваються, тому що кадри стають на місце. Ви ж бачите, настільки там став начальник у, у Ж К Х, відповідно, управління. Так, це просто виклики, які є, треба швидко перехвачувати справи.
Як розповів Суспільному заступник міського голови Володимир Чередниченко, уже запланували роботи з теплоізоляції опалювальної мережі.
Ми плануємо змонтувати теплобар'єри для того, щоб не було теплопотерь, також утеплити там системи теп, теп, ну, тепломереж. Ну, і взагалі повторно робити експертизу будівельну стосовно т- е, тих пошкоджень, які є, і терміново залучати служби, терміново проводити конкурс для того, щоб відремонтувати цю будівлю. У нас назріває, скажімо так, інший темп робіт стосовно цієї будівлі. У нас є всі шанси зробити це протягом п'яти-шести днів. Тому я так сподіваюся, що до кінця цього тижня, може бути до кінця наступного тижня, то у нас все це вдасться.
Нагадаємо, шостого серпня дві тисячі двадцять третього у цьому будинку стався вибух газового балону. Тоді травмувалися троє людей. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.